Отже, завершився поєдинок, перший фінальний. Які враження у вас?
Враження не найкраще, але ми будемо намагатися. У нас ще є друга гра. І будемо дуже намагатися виграти її. І вже третій поєдинок будемо грати во Франківську. Я так вважаю. Сподіваюсь на це. Ось. Трошки не вистачило, але відновимось і будемо з новими силами намагатися виграти. Все ж таки домашні ігри будуть. Так що все попереду.
Дякую. Дякую. Отже, завершився матч перший. Які у вас враження від поєдинку?
Ну, я вітаю команду Івано-Франківська з перемогою. Враження. Ну, перша половина закінчилась рахунком мінус 4 очка. На жаль, дуже має багато помилок. Ми заробили за першу половину 16 помилок. При тому ми 4 очки тільки програвали. Ну, на жаль, за счет ротації ми не змогли справитися. Ой, Господи, тому що думала. Впоратись з пресингом. Багато помилок і не зіграли ту гру, яку ми повинні були зіграти. Вот. Ну, а що зробити? Сьогодні Франківськ сильніше.
Ну і серія їде в Одесу, там, очевидно, буде інша гра, звичайно.
Ну, я сподіваюся, так. Я сподіваюся, що дуже, дівчата дуже хотять, тут дуже хотят. Может, это и сказалось на результате, понимаете. Вот. Ну ничего, будем работать, будем стараться.
Дякую вам, успіху. Отже, завершився перший фінальний матч. Які враження сьогодні? Вітаємо з перемогою, звичайно, які враження?
Ну, дуже позитивні враження. Головне — це перемога. Ми сьогодні перемогли. Хочу подякувати Одесі за досить гарну напружену гру. Це дуже добрий супротивник для нас. Також хочу подякувати вболівальникам. Була настільки сильна підтримка, що я навіть голос зірвала, кричущі комбінації про захист. Неймовірні враження. Мабуть, це гра, в якій ми сьогодні всі кайфанули. І надіюся, в Одесі ми покажемо таку ж саму добру гру.
Як вдалося розбити зону Одеси, таку відому, добре і непоступливу?
Ми дуже, дуже довго готувалися до цієї зони, адже до цього матчу ми завжди провалювались, коли вони ставали цю зону. Але сьогодні у нас все вийшло. Був дуже добрий скаутінг Одеси, тому у нас все вийшло.
Хочете закрити серію в Одесі вже, чи все ж таки сюди повернутися?
Хочеться закрити серію в Одесі.
Щоб не доводити до валідолу.
Да.
Добре, дякую вам і з перемогою. Дякую.
Все. Вітаємо з перемогою, власне, в першому матчі серії. Завдяки чому вдалося перемогти, як загалом сьогодні атмосфера?
Ну, вдалося перемогти, напевно, краща, більша ротація була в команди. Хочу подякувати Одесі. Перша половина така рівна гра. Для вболівальників, напевно, це було цікаво. Ну, за що чого? За що, от дивлюсь статистику, десь 26 очок ми набрали після втрат Одеси, ну, тобто десь пресинг спрацював. В першій половині не дали забити лідерам Ксенії Панькіні, вона тільки 4 очка набрала. В другій половині десь Матвієві не дали забити. Ну, виграли підбирання, дивлюся, щоб не збрехати, 43-31. Такі ключові моменти, щоб більше атак було. І скажу так, що сьогодні Франківськ грав, ну, серцем. Сьогодні вболівальники підтримували команду. Сьогодні зробили, ну, так, ту роботу, яку повинні робити, виходить, дівчата. Але не розслабляємося, тому що серія до двох перемог. Зараз чекає важкий виїзд в Одесу. І я думаю, що ще все попереду. Хочеться, щоб, ну, команду підтримали вболівальники і в Одесі, якщо буде в них можливість якось поїхати з командою, чи ті, хто знаходяться в Одесі, тому що підтримка вболівальників для нас дуже важлива. Також хочу подякувати керівництву команді, міському голові Руслану Романовичу за підтримку команди, почесному президенту клубу Вікторії Юрівні, які постійно з командою, які держать руку на пульсі. І, ну, так скажемо, свято баскетболу сьогодні в Франківську відбулося.
Дякую, вітаю.